Я общался так, go, go, go. Только так как-то и все. Ну, то есть, не... Если чтобы не пароль был дракон. Я дракон. Потому что они даже не смотрят на повязки, они застрелят любого.
Російські солдати із вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Р Ф Максим Кузнєцов скаржиться на складності спілкування з військовими з К Н Д Р у Курській області. До речі, саме тієї бригади, по якій буквально за кілька днів до українського контрнаступу Сили оборони України завдали точкового удару. Він припав на командно-штабний пункт. Саме до підрозділу вісімсот десятої бригади морської піхоти та сімдесят шостої дивізії повітряно-десантних військ інтегровані північно-корейські військовослужбовці.
Они по-русски вообще ничего не понимают. Были такие случаи, когда они, да, наставляли оружие в темноте. Идешь, он хоп-хоп, и говоришь, дракон, я дракон. То есть вот так вот. То могут.
Випадок, коли північно-корейський військовослужбовець застрелив трьох росіян, що спробували блокувати винесення поранених військовослужбовців К Н Д Р, показує, що раби Кім Чен Ина починають розуміти свою долю. Для російської армії вони гарматне м'ясо. Використовується тактика загородзагонів. Підрозділи росіян перебувають у тилу наступаючих північнокорейських підрозділів, щоб запобігти відходу з лінії бойового зіткнення. Тому такі серйозні втрати. Цифри розкрив Зеленський і серед російських військовослужбовців внаслідок так званого дружнього вогню, а й відповідно серед військовослужбовців К Н Д Р, які перебувають між двома вогнями.
За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї.
Російські пабліки та воєнкори визнають катастрофічні для російської сторони втрати в особовому складі та техніці. Нарікали, що, на відміну від російських колон, українські підрозділи були прикриті системами радіоелектронної боротьби, що зводило до мінімуму можливість завдання ударів по українських колонах з використанням еф пі ві-дронів. Працювати могли лише дрони на оптоволокні. Український контрнаступ на Курщині вкотре став повною несподіванкою для російської сторони. Він розпочався практично одночасно з російською спробою прорвати оборону України в районі Малої Локні, а готувався контрнаступ, схоже, не один місяць, так як превентивно завдавалися удари по військовій інфраструктурі на території Російської Федерації.
В классификации НАТО данная тактика украинского разведсообщества и сил обороны Украины называется каскадным характером планирования операций. То есть речь идет о первый этап, это, соответственно, удары по складам накопления горюче-смазочных материалов, э, пунктам постоянной временной дислокации личного состава и, соответственно, складам с Б К.
А потом уже, соответственно, характер непосредственно э, украинского контрнаступления.
Україна наступає одночасно за трьома напрямками. Створюється ефект парасольки, пояснюють експерти. Перше – це у напрямку Бердіна-Новосотницького, другий напрямок – Коренівського району Курської області, населений пункт Леонідова, і активізація бойових дій у районі Пушкарного.
Российские паблики и само российское военное командование рассматривают версию того, что, соответственно, данный удар украинских войск следует рассматривать как отвлекающий маневр. Не исключает возможности расширения зоны присутствия сил обороны Украины за счет других субъектов Российской Федерации, а именно Брянской и Белгородских областей. А вот это уже показательно. То есть российское командование прекрасно осознает возможные сценарии дальнейшего развития событий. И это позволяет блокировать передислокацию оперативных резервов российского командования непосредственно в зону боевых действий на территории Украины. В этом уже большой позитивный момент с военной точки зрения проведения контрнаступательной операции, ну и, соответственно, расширение зоны присутствия.
Проведення Курської наступальної операції допомагає Україні утримувати інші ділянки фронту. Після січневого наступу російське командування постало перед дилемою – знімати підрозділи з лінії бойових дій в Україні, послабити тиск на позиції Збройних сил України, або втратити території в Курській, а можливо Брянській та Білгородській областях. Попередньо вже є інформація про передислокацію підрозділів російських військ, але варто дочекатися офіційної інформації Генштабу Збройних сил України.